Ми живемо у складний і надзвичайно відповідальний час. Війна забрала у багатьох із нас дім, відчуття стабільності, відчуття безпеки, але вона не забрала головного – віри в краще майбутнє, прагнення до того, щоб ставати самими кращими і змінювати країну на краще через освіту.
Ми, студенти магістерської програми управління освітою Києво-Могилянської академії, освітяни з різних куточків країни, з різним досвідом, але спільним прагненням змінювати освіту зсередини. Ми прийшли в цю програму в час, коли країна бореться за своє існування. І ми чітко усвідомлюємо, відновлення країни починається не лише на полі бою, воно починається в класах, в учительських, в щоденних розмовах з дітьми. Бо саме тут формується те покоління, яке завтра буде відновлювати, розвивати і змінювати країну. Нас, освітян, об'єднує спільна мета. Ми прагнемо створити освіту, яка буде формувати, розвивати, яка буде сучасною, якісною, глибоко людяною та українським корінням. Освіту, яка стане основою сильної, демократичної та вільної України.
Нас об'єднує спільна мета – створити сильну, сучасну, людяну українську освіту. Ми хочемо будувати школи, які не лише навчають, а й виховують мислячих, відповідальних, креативних, сміливих людей, громадян майбутнього. Але виховати таких учнів можуть лише лідери, які здатні бачити систему цілісно, приймати складні рішення, вести за собою та не втрачати орієнтири у складних обставинах. Навчання на програмі управління освітою в НаУКМА – це більше, ніж академічна підготовка. Це платформа для зростання, де ми навчаємося аналізувати політики, будувати стратегії, впроваджувати зміни, формувати команди та створювати середовище довіри, розвитку і підтримки. Це спільнота освітян, які не бояться викликів і обирають бути сильними.
Ми звертаємося до меценатів та освітніх фондів. Підтримайте нас! Інвестиція у найцінніше, що має Україна, в освітян. Стипендії для майбутніх магістрів управління освітою – це не просто підтримка окремих людей, це вклад у стійкість суспільства, розвиток громад, покоління лідерів, що зміцнює школи вже сьогодні, щодня.
Шановні директори та заступники закладів освіти, запрошуємо вас долучитися до програми. Це навчання не про теорію на папері, а про практичні інструменти, системне бачення, стратегічне мислення, про досвід, що трансформує.
Тут ви отримаєте інтелектуальне підживлення, силу для командної роботи, а також натхнення, яке тримає в найтемніші часи.
Освіта – це наш фронт. Ми віримо, що разом ми змінюємо не просто школи, а змінюємо майбутнє нашої держави. Щиро дякую вам за довіру, за підтримку та віру в силу знань.